Огляд на ось таку клавіатуру keychron C три Pro або Keychron, хто як називає. Така коробочка. Ось. Простенька коробка, е, нічого особливого. Думаю, яка коробка, це в принципі не важливо. Так, тут у нас йде в комплекті інструкція на англійській і на китайській. Сама клавіатура. Ось так виглядає. І в комплекті шнурок для підключення до комп'ютера U S B Type A і U S B Type-C. Цей Type-C вставляється в клавіатуру. Додаткові кейкапи, три штучки. Можна замінити, ось ці червоні замінити на чорні, щоб була повністю чорна. І ось цей пулер, знімач, я не знаю, як він називається, для знімання кейкапів і свічів. Тут свічі змінні. По самій клавіатурі. Це механічна клавіатура з R G B підсвічуванням, з hot-swap, тобто можна замінювати свічі, можна замінювати кейкапи, звісно. Повністю пластикова, по корпусу нічого особливого, є позаду ось ніжки двохпозиційні, одна позиція і друга. Ну, звісно, надпис моделі клавіатури. Ось сюди вставляється шнурок і можна його вводити або вліво, або вправо, або по центру, як вам зручно буде вже в користуванні. Є прогумовані, так би мовити, фіксатори, ніжки чотири штучки. На цих лапках також гума. Тобто клавіатура ковзати, в принципі, не буде. Мені подобається, у мене механіки ніколи не було. Це вирішив, що відстаю від всього світу, потрібно вже переходити на механіку. Прикольно, мені поки що подобається. По звуку давайте пройдемось трохи. Ну, загалом, як я зрозумів, це клавіатура не гучна, тут Red Switch, тобто червоні, лінійні, як кажуть, вони тихі, без клацання, без додаткових якихось звуків. Таку і вибрав, хотів, щоб начебто і механіка, але не гучна, тому що були весь час механі... Ой, механічні мембранні, і там звуку майже немає, то ну, щоб не клацало по всій хаті, так би мовити. Звук, в принципі, приємний.
В інтернеті пишуть, що серед механік то звук приємний, негучний і так далі. У мене порівняти нема з чим, я простий користувач, тому не буду багато розводити тут на цю тему дискусій. По клавішам ось такий ось знімач, цей пулер. Це для кейкапів, тобто для оцих накладочок, і ось це вже для свічів. Давайте спробуємо, як воно все це працює. Так, якось заводимо, мабуть. Так, зняли, зняли ось цей кейкап. Тут, до речі, звичайний А Б С пластик подвійного лиття. Тобто англійські символи просвічуються підсвічуванням, а українські, на жаль, ні. Але, в принципі, вони такого біло-жовтого кольору, в принципі, їх видно. Ну, потім ввімкнемо, побачимо. Ось такі ці кейкапи. Ось такі ось свічі. Чи як вони там називаються? В принципі, тихенько працюють. Давайте спробуємо його витягнути. Так, витягується все. Ось тут дві ніжки. Читав в інтернеті, що підтримують, в принципі, всі види свічів і з п'ятьма ніжками, і з двома, і з трьома, там, я не знаю. Світлодіод, он, як бачите, ер джі бі-шний зверху. Тобто він на всіх клавішах якраз символи зверху, щоб гарно їх підсвічувало. Свіч. Ось такий ось якийсь там keychron, не знаю, як він називається, ну, знаю, що Red Switch. Ось так. Легко, в принципі, все міняється. Щось наче я не доставив. Чи вставив? Ні, наче вставив. Так легко, в принципі, можна поміняти, якщо оця функція мені, до речі, дуже була важлива при виборі, тому що от зазвичай клавіатури як ламаються? Ламаються дві-три кнопки, ну зазвичай ось ці, так? Вони залипають або ще щось там не реагують, і все, клавіатуру можна викинути, тому що все працює, одна кнопка не працює і все, тобі вона важлива, ти викидаєш клавіатуру, купуєш нову. Тут навіть без наявності додаткових свічів, я думаю, якщо ось цей вийде, наприклад, з ладу, я його дістаю, міняю, наприклад, на ось цей End, який я ніколи не використовую, і в принципі далі можна гратися, працювати і так далі. Ну і також зараз, я так зрозумів, продають цих свічів, які хоч на будь-який смак, можна поставити коричневі, ті, що клікають, можна знову купити ці Red, і буде вам щастя.
Також ще такий плюс у даної клавіатури, що тут е, е, така зборка, як би назвати, gasket mount називається. Тобто е, ось ця клавіатурний блок до корпусу не плотно прилягає, а через якісь силіконові е, проставки. Тобто, ось так видно, вона протискається. Тобто, бачите. І кажуть, за рахунок цього не буде е, якби металевого стуку від клавіатури, якщо ви будете активно ось так робити. Підключаємо до комп'ютера. Так. Що тут у нас загорілось? Режим Mac. Це, в принципі, ось так переводиться в режим Windows. Так як це американська фірма, я так зрозумів, вони в першу чергу орієнтувались на Mac. Ну і Windows, звісно, куди без Windows. Ось так взагалі вона виглядає. Ось в порівнянні з моєю старою клавіатурою. Це Gembird. Така дешевенька, звичайна клавіатура мембранна. Також підсвічення, але тоді було не так багато цих всіх режимів. Три режими кольорів і все. І можна там яскравість регулювати. У даної клавіатури вже набагато веселіше все. Тут можна дуже багато режимів використовувати. Ось такий є режим. Є тут багато клавіатурних скорочень, які управляють ось цими всіми підсвічуваннями. Ну, також, як бачите, тут можна і мікрофон включати, регулювати звук на комп'ютері, перелистувати треки, якщо ви слухаєте музику, регулювати яскравість підсвічування. Це я ще не зрозумів для чого, також це не зрозуміло. А так, багато різних режимів. Як я казав, клавіатура повністю R G B, тобто кожна клавіша має повний спектр кольорів. Можна виставити на будь-який смак, який вам подобається. Давайте отак подивимось, як вона виглядає. Ну, як бачите, підсвічуються американські символи. Трохи між клавішами підсвітка проступає і все. Українські літери не підсвічуються. Ну, але їх, в принципі, все видно.
Ось так це виглядає без світла. Також забув показати, збоку така полоска є, яка підсвічує вам робочу поверхню з обох сторін. В порівнянні з цією. Давайте порівняємо, як зараз модно ось ці всі звуки. Давайте ось ця моя мембранна, вже затертий пробіл. Ну, також не дуже вона тихенька, я б сказав. Загалом всі тестують пробіл, як гучно чи не гучно. Мені, в принципі, подобається. Навіть якщо ось так робити, в принципі, звук приємний. Ну, це кожному своє, звісно, але мені подобається. Давайте вімкнемо якусь підсвітку поцікавіше. Ось такий режим досить прикольний. Чим більше ви клацаєте на одну клавішу, тим е, більше зона підсвічування, і клавіша, на яку ви тиснете, міняє колір. Ну і потім вже і, і ті, що поруч, також міняють колір. Це просто вона е, в рандомному порядку починає щось підсвічувати. Це у нас ось так ось. Також можна без жодного програмного забезпечення змінювати колір. Зараз виставимо ось статичний колір. І десь я ось тут побачив F N, здається, і R. R і F — це регулювати кольори. Так. Ось клацаємо і потихеньку. Чи ні?
А, ось. F N та E і D. Тут по дві клавіші е, щось е, міняють. Або там швидкість анімації, або яскравість, або як усе ось ці з поєднанням Е міняємо колір. Тут назад його міняємо, якщо пролиснули. І так само швидкість анімації. Ось, наприклад, анімація, здається, ось тут. Якщо ми наклацаємо, буде швидше. Чи нічого, ось тут. Ага, ось тут. Ось ці дві за швидкість анімації відповідають. А ці дві, не знаю тоді. Ось, наприклад, ось така анімація. Додаємо швидкості. Бачите, швидко. Зменшуємо швидкість анімації, і вона буде потихеньку це робити. Кольори прикольні, яскраві. Де тут яскравість? Ось можна яскравість прибрати, якщо вам дуже яскраво. Ось це на максимум. Тобто вона не б'є, так як ось ця, ось бачите, вона е, за рахунок того, що кейкапи тут такі ще з просвічуванням по боках, то вони е, наче й гарно квадратиками, але буває заяскраво. Тут е, ось так ось. Це якийсь колір схожий. І ще забув сказати, що е, окрім ось цього всього, можна налаштовувати цю клавіатуру через якесь програмне забезпечення там. Тобто можна налаштувати макроси, можна переназначити клавіші, які вам там потрібно. Можна, наприклад, ось як я бачив, беруть Del, вам тут не подобається, захочете ви ось, наприклад, десь тут. Переставляєте саму кейкап сюди і переназначаєте клавішу сюди. Тобто можна кастомізувати повністю під себе, як ви хочете, так і граєте. Або вам тут не подобаються ось ці ну, клавіші, ви сюди їх переставите, або вниз. Ну, багато варіантів. З підсвічуванням також там можна на кожну окрему кнопку колір поставити, можна також виділити, наприклад, ігрові кнопки або якісь кнопки, які ви найчастіше використовуєте. Прикольно. І ось, до речі, знайшов розшифровку всіх клавіатурних скорочень щодо регулювання підсвічування і так далі. Ось тут які кнопки задіяні у нас, і ось тут що вони роблять. Ну, звісно, треба перекладати з англійської, але це вже не проблема.
Ну і також там е, різні ще є скорочення, можна читати. Ось така клавіатура.